Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Світлана. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, хочу показати вам свою спробу номер 3. Це покупка орхідейки «Дикий кіт». Скажу одразу таку передісторію. Переглядала я, як завжди, різні соцмережі, і у соцмережі Facebook я там підписана на багатьох продавців, на багатьох дівчат, які діляться як своїми орхідеями, так орхідеї, які вони продають. Тож, натрапила я на орхідейку цього сорту, і одразу ж, знаєте, можливо, ми за собою не помічаємо, але інші наші близькі, люди, які з нами живуть, одразу звертають увагу на реакцію. І мій чоловік одразу мене запитав, що в мене немає такого сорту орхідей. На що я відповіла, що є, але недавно я цю орхідейку цього сорту втратила, тому що ви знаєте, що в мене були два екземпляри цього сорту. В мене був один дикий кіт голландець, інший у мене азіат, але азіат поки що підліток. Він випустив був мені восени цвітоносик, але я йому не дала квітнути, тому що не люблю, коли орхідейки цвітуть, а в них ще не досить хороша коренева система. А так як ви знаєте, що орхідейки цього сорту «Дикий кіт» дуже довго квітнуть, я знала, що цей підліток просто не витягне це цвітіння, навіть якщо там будуть дві або три квіти. Тому мною було прийнято рішення, що цвітоносик я зріжу, і нехай ця орхідейка краще набирається сил, нарощує листочки та кореневу систему. Інший у мене був голландець, і він, мабуть, місяць тому так неочікувано для мене відправився в смітник, що я навіть нічого не зрозуміла. Одного дня я підходжу до своїх красунь, до вікна, і взагалі випадково побачила, що у однієї із моїх орхідей почали жовтіти листочки від шиї. Звісно ж, я швиденько цю орхідейку взяла до рук і побачила, що це мій котик. Взагалі не зрозуміла, що з ним сталося. Почала знімати листочок за листочком і побачила таку банальну картину, що вся ця проблема сталася через те, що один із корінчиків, який не міг пробитися через пазухи листочків, Просто від нього пішло загнивання, і коли я вже це помітила, гниль проникла вже дуже була глибоко у основу орхідейки, і мною було прийнято рішення, що я за цю орхідейку навіть боротися не буду, тому що із 7 листочків я зняла 4, залишилося 3, і проблему все ще я бачила. І ви уявіть, скільки б мені прийшлося зрізати, зачищати із цієї шийки самої, яка була заражена гниллю. Тому взагалі я не хотіла навіть заморочуватися, тому що я бачила, що цю орхідейку мені не врятувати. І навіть якщо я і зупиню гниль, то процес відновлення цієї орхідейки буде дуже і дуже довгий. А насолоджуватися цвітінням я хочу вже зараз саме цим сортом. Тому одного вечора, коли, як я вже сказала раніше, я гортала Facebook, мій чоловік помітив, що у мене загорілися очі, коли я побачила ось цей сорт. Він одразу ж сказав: замовляй, це буде тобі такий подаруночок до 8 березня. Але, знаєте, чомусь я сумніваюся, що це останній мій подарунок, тому що я його знаю, він любить постійно робити мені якісь такі сюрпризи у вигляді нових орхідей. Тож, друзі, це моя спроба номер 3. Про спробу номер 2 ви вже почули, що як я втратила цю орхідейку, а була ще сама-сама перша спроба близько 2 років тому, коли я тільки почала своє захоплення орхідеями, і десь там ближче року, коли я вже зрозуміла, що є сортові орхідеї, що в них є навіть назви, почала в цьому всьому розбиратися, мені припав до душі цей сорт орхідей, я побачила його у одній із груп, я собі його замовила, але, на жаль, він мені прийшов взагалі в такому жахливому стані. Також це було, мабуть, середина весни, і якщо в нашому регіоні це було досить тепло, вже приблизно 15 градусів тепла, то, видно, в інших регіонах ще були морози, тому що моя орхідейка «Дикий кіт» номер 1 повністю прийшла не те, що підморожена, вона взагалі була змерзла. Плюс продавець згрішила із утепленням. Утеплення було у звичайний папір, тому така неприємність і сталася з моїм диким котиком. Ну і ви бачите, що є вже в мене ось такий гарний квітучий екземпляр номер 3. Сподіваюсь, з ним буде все добре. Більше з ним ніяких прикрих ситуацій не станеться, як і з попередніми, тому що, знаєте, дуже так неприємно, коли ми втрачаємо той або інший улюблений сорт орхідей. А ще коли вони так Ну, коли вони так гинуть у нас із таких банальних причин, як загнивання корінчика або ще щось, дехто там боїться, щоб, не дай Бог, не потрапила капля води в шийку рослини, тому що може статися загнивання. Дехто взагалі там береже корінчики, що, не дай Бог, там лишні декілька капель тієї водички і все, корінчики орхідейка одразу скине. А тут така банальна причина, як корінчик, який не міг пробитися через листочки, і через це ось я втратила свій один із улюблених сортів орхідей. Але, друзі, ми не розчаровуємося, йдемо далі, продовжуємо любити свої орхідейки далі. І хочу вам також, друзі, на прикладі ось цієї орхідейки «Дикий кіт» розповісти, що потрібно робити в тому випадку, коли ви замовляєте орхідейку поштою в нетеплий період часу, і якщо вона вам приїхала трошки переохолодженою, що в цьому випадку потрібно робити. Як ви бачите, мій котик також трошки постраждав від переохолодження, тому що в нашому регіоні зараз тепло, 10-15 градусів було минулий тиждень, цілий тиждень у нас був теплий із такою температурою, але цю орхідейку я отримала в четвер і одразу побачила, що з моєю орхідейкою не все в порядку. Ви бачите ці пошкодження на листочках, це вони вже підсохли. Але я одразу їх помітила, ну це тому, що в мене є досвід, а є такі люди, які тільки починають займатися орхідеями і одразу можуть не помітити, що їхня орхідейка трошки підмерзла. Дивіться, сама рослинка дуже-дуже здорова, в неї, бачите, скільки пар листочків, в неї коренева система також дуже гарна, і, як ви бачите, в неї коренева система суха. Тож продавець відповідальний, все зробив зі свого боку, як потрібно, гарно просушив рослинку. І, до речі, дуже гарно була утеплена ця рослинка у декілька слоїв. Але, як ви бачите, навіть це не врятувало цю орхідейку від переохолодження. Тому, що я робила в першу чергу, і вам рекомендую. В першу чергу ми ніколи не поливаємо орхідейку після того, як ви її отримали поштою. Даємо їй декілька днів, навіть не годин, декілька днів, щоб вона адаптувалася до ваших температур в квартирі, в будинку, до ваших трошки умов, взагалі, щоб вона трошки після після пошти, після пересилання, щоб вона трошки прийшла до себе. Тож, як ви бачите, як я вже сказала, що в четвер я отримала цю орхідейку. Сьогодні у нас вже понеділок, і ця орхідея жодного разу не була полита. Дивіться, листочки в неї здорові, вони ще налиті, вони ще пружні, вони не втрачають пружність листочків. Тож цю орхідейку я не поливала і поливати ще до середи не буду. І запитаєте, можливо, ви чому? А тому що якщо нижні листочки отримали переохолодження, то і корінчики також трошки могли підмерзнути. А якби я їх одразу там чи полила, чи замочила на декілька хвилин, чи може <laughs> навіть годин, так як дехто робить, що занурює ось цей горщик у воду, дає напиватися корінчикам, поки вони не стануть зелені. І якби ви одразу так зробили, або навіть я якби так зробила, через декілька днів, повірте, ця б орхідейка почала скидувати все коріння. В неї просто почало б гнити коріння, і тут вже реанімація, і тут вже втрата кореневої системи, і пішло-поїхало. Тож, повторюсь, ніколи ми орхідейку одразу не поливаємо, даємо їй декілька днів, щоб за нею поспостерігати, які в неї будуть відбуватися процеси, тому що, дивіться, ось ці листочки стояли теж ось так. Ось в такому вони були положенні, як здорові листочки. І через 2 дні, після того, як вона постояла в моїх домашніх умовах при кімнатній температурі, я побачила, що почали підсихати ось ці пошкодження, де орхідейка підмерзла. І всі ці ранки зараз будуть підсихати. А якби я ці листочки намочила, повірте, вони також з ними були б проблеми. Тому не поливаємо, це в першу чергу, взагалі нічого не робимо з орхідейкою, не ставимо її десь там на світле дуже місце, а взагалі про сонячні прямі промені і мови не може бути. Я одразу поставила орхідейку на східне вікно. Там у мене тільки розсіяне денне світло, там у мене тепло, але не дуже, скажімо так, не дуже іде жар від батарей, тому і плюс орхідейку я не поливала, повторюсь ще раз, до сьогоднішнього дня. Тому обов'язково в першу чергу звертайте на це увагу, і таким самим чином ви і зберете свої нерви і здоров'я своєї орхідейки. Ну що, друзі, ось такі у мене справи, ось такі у мене покупки. Поступово моя колекція збільшується. Замовляла я за цей час ще декілька відцвіташок. Обов'язково вам покажу їх в наступних відео. І ще одну дуже цікаву посилочку з малюками я чекаю, я замовила, теж вам обов'язково на цю тему зніму відео.
Ще в мене є такі новини, як мої орхідейки почали випускати нові цвітоносики, почали пробуджувати сплячі бруньки. Дивіться, є ще навіть такі, які не розпустили попередні цвітоносики. Вони ось навіть тут. Вони в активному зараз такому нарощенні цвітоносиків, формування бутончиків. Тож, друзі, справи налагоджуються. Дехто мені писав такі неприємні речі, що на вигляд мої орхідеї здорові, вони великі, але цвітіння пишного нема. А подивіться на той канал, там просто орхідеї ламаються, цвітоносики від цвітіння. Ну, друзі, я повторювала і буду ще раз повторювати, що в моїх умовах зимове цвітіння мені ніколи не подобалося. Для того, щоб орхідеї цвіли постійно круглий рік, і цвіли вони постійно, незалежно зима це чи літо, для орхідей потрібно створити комфортні умови. А так як у нас зараз, ну, взимку були проблеми як із світлом, так і з теплом, тому для мене в першу чергу важливо було врятувати загальний стан, ну, там задумуватися над загальним станом самої рослинки, ніж цвітінням. Ви бачили, що орхідеї мої скидували бутончики, вони їх там відсушували, все це я вам показувала, я з цим боролася, шукала різні методи, щоб все це припинити. І я цей процес певним чином зупинила. Мої орхідеї почали квітнути, як ви бачите, в них хороший стан, вони дуже гарні на вигляд, вони мої слоненятка, я їх просто обожнюю. Але, друзі, як я вже сказала, в першу чергу орхідейкам потрібно створити такі умови, щоб вони як влітку, так і взимку отримували постійно одинаковий догляд. І, знаєте, мене взагалі не цікавить, як там на інших каналах, тому що моя колекція молода, а на тих каналах, про які писали в коментарі мені, там досвід більше 15 років, і колекція дуже і дуже вже така давно сформована, давно домашня. А мої орхідейки, моя колекція тільки поповнюється, тому прошу вас, будьте трошки терплячіші, будьте трошки добріші, не потрібно там тикати комусь в обличчя, що а підіть подивіться там, а підіть подивіться тут. Я не знаю, я просто люблю свої орхідеї, я ділюся разом з вами своїми методами, як це я роблю я. В мене нічим не гірші орхідейки, але просто для такого цвітіння і для такого результату потрібен час, навички, досвід. Я теж вчуся, я постійно вчуся, тому що людина розвивається тільки тоді, коли вона постійно чогось вчиться, постійно доповнює себе якимось знаннями. Тому ось висловила я свою думку, а всім вам я хочу окремо подякувати за всі ваші підписки, за всі ваші лайки, коментарі. Повірте, для мене це просто безцінно, тому що коли ви підписуєтеся на мій канал, лайкаєте або коментуєте, в мене з'являється таке просто нереальне бажання постійно знімати для вас нові і нові відео, показувати вам свої там вдачі чи невдачі якісь, щоб вам показувати, чи вартий той метод або інший часу, чи потрібно його застосовувати по догляду за нашими орхідеями. Все це я маю бажання показувати вам. І, якщо чесно, мій канал також молодий. Ніколи я не думала, що я його створю, якби не мої дівчата з Інстаграм на цьому дуже настоювали, ви це знаєте. І ніколи я не думала, що так швидко я дочекаюся, скажімо так, своєї першої тисячі підписників. А до цього вже залишилося дуже і дуже мало, щоб я святкувала свою першу тисячу підписників. Тому, друзі, я всім вам дуже вдячна, що вам подобаються мої відео. Я радію тоді, коли ви ділитеся своїми результатами. Повірте, для мене це найвища нагорода. Ну все, як завжди, я бажаю вам тільки здорових орхідей, пишного цвітіння та до зустрічі!